Хотів таке відео зняти для тих, хто займається електрикою. Якщо ви щось не розумієте, то краще попросіть, щоб вам допомогли. Або тоді цим не займайтеся. От людина тут робила розводку, потім десь пропала. У нас є типу три групи освітлення. Є точкові світильники і є бра, які зі стелі висять. От вони там. Так буде краще видно. Задумка яка була, я, наскільки я розібрався. Світло, точ, точечні світильники включаються з трьох місць. Це мав би бути проходний, тут мав би бути хрестовий, і там би мав бути прохідний. Сюди сходяться е, звідти кабель прийшов і звідси при вході. Зрозуміло, тут хрестовий, нема питань. Звідси пішов, пішло на світильники на точкові. І оце ж якраз один із них пішов туди. І тут є живлення, без питань. Все виходить. Потім яка була задумка? Двохклавішний проходний вимикач. Ним можна виключити цю люстру чи брашку і ту брашку. І так само з того боку можна виключити цю і ту. Але тут в нас от підписано. Це світильник у нас шість два, той, який тут зверху. Звідти під, піднімається шість три, той, який там. І кинуто е, два кабелі трьохжильних, три на півтора, туди до, до тих підрозетників. Але немає живлення туди. Тут живлення є. Тут приходить живлення з, з того підрозетника шлейф сюди. Ну і як, яким чином мені зробити, щоб воно працювало з двох місць прохідні, якщо там немає живлення? Я не зможу це по шести жилах зробити. У нас є люстра. Наприклад, ми подаємо фазу по, по одному кабелю туди, от прохідний один. Він йде туди, вертається назад. Тут в нас є нуль, ми навпряму з'єднуємо його із світильником, а фаза в нас йде через вимикач. Яким чином тоді підключити той світильник? Там в нас не приходить нуль туди. Фазу то я розірву, я звідси можу подати, наприклад, фазу, і вона прийде. А нуля ж то там в нас немає.
Виходить, задумка нереалізуєма. Або вони включаються разом і працює як, як прохідний вимикач той і цей для, для двох світильників. Або робимо тоді просто е- окремо. Там включає той світильник, тут включає цей світильник. Я можу перекинути по, по одному кабелю туди просто живлення. Отак, начебто задумка була хороша, але людина трошки не, не розбиралася до кінця всіх цих схемах. Ось такого тут понакидував, понапетляв. Намотав метраж та й пішов собі. А ти тут розбирайся, що він хотів зробити.